Підприємці проти.
Саме за ці торговельні місця підприємці сьогодні приходили під міську раду. За словами директора центрального ринка Расула Галаєва, уже в понеділок почнеться їх демонтаж.
Звільняти Лугову бажають не всі. Знайомство з військовими буднями.
Да, я планую вступити сюди на контрактну армію. Ну, тому що хочу захищати свою батьківщину.
У Сумській артбригаді день відкритих дверей. Інтелектуальні ігри.
Захопливо.
Нам дуже подобаються такі квест-кімнати.
Звідки може вивести розум? Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Суми і далі про головні події дня. Помер почесний громадянин міста Суми. Сьогодні на 87-му році після тяжкої хвороби пішов із життя Олександр Кравченко. Прощання з ним відбудеться завтра, 1 квітня, у фоє Палацу культури «Хімік». Початок громадянської панахиди об 11-й. Нагадаю, Олександр Кравченко – один із керівників заводу «Хімпром». Пропрацював директором підприємства понад 25 років. Звання «Почесний громадянин міста Суми» отримав у жовтні 2002 року. Поховають Олександра Кравченка на центральному кладовищі Сум. Центральний ринок у Сумах звужують. Підприємців із вулиць Лугової та Засумської переселяють до торговельного центру. Частина риночників йти на нові місця не бажають. Сьогодні влаштували мітинг під стінами міської ради.
О 9 ранку під мерією натовп. Кілька десятків підприємців, які торгують на Луговій.
Нас сюда привело то, что нас лишают наших рабочих мест. Понимаете, лишают, причем незаконно, в принудительном порядке выгоняют. Потому что торговый центр не готов, там переезжать некуда.
Йдеться про переселення підприємців до новозбудованого торговельного центру «Євробазар». Його планують відкрити 15 квітня, а звільнити Лугову просять до наступного понеділка.
Якщо мені зараз переходити, я піду. Мені куди хочеш йти, мені треба куди-то йти, тому що треба робити всім. І людям, і всім треба робити. Но 15 днів вдома сидіти і перевозити ці вещи всі, все, все, все перевезти. Я не знаю.
Зараз ми запросили керівництво ринка і будемо все-таки домовлятися, ну, хай вони домовляються з нашими підприємцями, яких ми ні в коєму разі не залишимо на призволяще, і будемо все-таки до останнього відстоювати їх позицію.
С понедельника пиляем, потому что этого уже пришло к этому время. Есть открытие города.
Ну я же вам говорю, что мы по вашему списку работаем, мы вам будем места предоставляем.
Саме за ці торговельні місця підприємці сьогодні приходили під міську раду. За словами директора центрального ринка Расула Галаєва, уже в понеділок почнеться їх демонтаж. Олена Адаменко, Сергій Мілевський, Андрій Геращенко. На часі новини.
Більше ж подробиць про ситуацію з підприємцями дивіться о 19:30 у програмі «Під прицілом». Глузливий пікет. Напередодні Дня сміху громадські діячі з Фундації регіональних ініціатив вирішили посміятися над професією прокурора. Для цього зібралися біля обласного наглядового відомства.
Ні тиску громадськості на прокурорів. Кожному прокурору по Мерседесу. Кожному прокурору по Мерседесу. Ріст достатку покажи, збільш хабар у три рази. Ріст достатку покажи, збільш хабар у три рази. А зараз я пропоную всім долучитися до внеску благодійних хабарів на реформування прокуратури.
Американський уряд перерахував певні кошти саме на реформу прокуратури, але сталося так, що гроші, які йшли на прокуратуру, не дійшли до неї, і прокуратура звинуватила громадські організації в тому, що вони винні в тому, що гроші не дійшли. От, ну, тобто, це по суті абсурд, тому що, ну, як громадська організація може бути винна в тому, що зникли гроші, які йшли на прокуратуру. Тому зараз ми проведемо акцію, скажімо так, підтримки прокурорів.
Скриньку з грошима пікетувальники віднесли до прокуратури та написали заяву звернення.
Сподіваємось, що відповідь <clears throat> надійде до нас якнайшвидше. І сподіваємось, що вона буде все ж таки позитивною, що прокуратура Сумської області відкрита.
Сумщина зайняла перше місце серед корупціонерів усіх областей. Якщо раніше ми вважалися у числі десятки корупціонерів, то зараз на першому місці.
Заяву пікетувальників прийнято прокуратурою області. Їм буде надано відповідь в установлені строки. І можемо запевнити, що прокуратура завжди готова до конструктивного діалогу з громадою.
Подібні акції громадська організація провела у півтора десятках міст України, у тому числі й столиці. Тарифи на сміття. Їх сьогодні за поданням компанії «Амусон» переглядав Сумський виконком. Минулого разу компанія пропонувала збільшити тариф для населення на 24%. Тоді рішення не прийняли. Зараз же відсоток зменшили до 18%. Відповідно, тариф мав стати таким. Мешканці багатоповерхівок сплачують 9 гривень 13 копійок за одного на місяць. У приватному секторі 6 гривень 26 копійок.
Основними складовими тарифу, які вплинули на зростання тарифу, є наступні статті витрат. Це прямі витрати, витрати, які пов'язані безпосередньо на надання послуг, а саме заробітна плата, амортизаційні відрахування і послуги сторонніх організацій, в тому числі оренда. Заробітна плата, зростання витрат на оплату праці основних робітників пов'язано з зростанням у 2016 році розмір мінімальної заробітної плати згідно з законом України про державний бюджет.
Ви тариф розраховуєте з мінімальної зарплати 1550 гривень. Але вона на сьогоднішній день не піднята. Ви можете прийняти тариф, але з часу підняття мінімальної зарплати. Тобто ви раніше, чим піднята мінімальна зарплата, піднімаєте тариф. А всі інші питання залишилися старі. Так само, що ви піднімаєте на акумулятори, в той же час знижуєте ціну на шини автомобільні. Розумієте, у вас просто йде підтасовка цифр, це наше бачення громадських організацій. Підтасовка цифр. Вам на прошлому засіданні виконкому сказали, на 18% підніміть ціну. Ви якраз підтасували ціну.
Є економіка, і економіку треба рахувати і зважати на неї. Яка б не була влада, ховати голову в пісок – це неправильно. Члени виконавчого комітету, я думаю, що ви вже визначились самостійно. Голосуємо, як буде, так і буде. Хто за це рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хто проти? Один. Утримався? Два. Рішення не прийнято.
Додам, сьогодні виконком мав розглянути також пропозиції на підвищення тарифів від ЖЕКів, що обслуговують сумчан. Але питання зняли з розгляду. Показали і дали спробувати військові спеціальності кухаря, водія, командира, телефоніста. Усе це у 27-й реактивній артбригаді. Сьогодні вони відкрили двері для юні, розповіли молоді, зокрема, про контрактну службу.
Близько сотні сумських учнів сьогодні стояли на плацу артбригади. Аби приміряти на себе роль військового, пішли до казарм. Там дізналися про розпорядок солдатських буднів.
Среда у нас идет строевой. Занятия сейчас возобновили по строевой подготовке. Чтобы вот не так, как я вам говорил, там примерно возьмите строй, чтобы все ходили строем четко и красиво.
Хочу захищати свою батьківщину. Почався підйом нашої армії. Ну, це хай дуже важкий момент, але все-таки.
Стати артилеристом можуть як випускники шкіл, так і ті, хто має за плечима виш. Головне – пройти тест на придатність до служби.
По-перше, потрібно пройти професійно-психологічний відбір в нашій військовій частині.
Далі співбесіду з командиром підрозділу безпосередньо, в якому буде проходити службу майбутній кандидат. І третє – здати нормативи з фізичної підготовки. Ну а в подальшому в військовому комісаріаті там потрібно ще пройти медичну комісію.
Зарплата – це від 7 тисяч і далі це йде від вислуги, посади, звання. Це від 9 тисяч, відповідно, те ж саме по категоріям. Це єдиноразова грошова допомога, яка надається військовослужбовцю, який заключає військову службу за контрактом. Це, відповідно, цілий, скажімо так, соціальний пакет, це і безплатне медичне обслуговування.
Далі візит до музею. З великою технікою контакт візуальний, стрілецьку зброю дозволили помацати.
Это СВД. Снайперская винтовка Драгунова. Все знают. Цель поражения 900 метров. Стреляет полуавтоматически.
Мені запам'яталося, яка є зброя в Сумах. Артилерійська, реактивна установка «Град», «Смерч», «Ураган».
Чи мрієте ви стати військовим?
Так, я після закінчення учоби йду на контракт.
Кому страшно, кому нет. Мне не страшно. Ну, уже на полигоны езжу на выходных, ну, уже привыкнул. Бронежилеты, автоматы.
Наостанок гостей почастували безалкогольним чаєм. Випили ті близько 50 літрів. Нагадаємо, артбригада, раніше артполка, діє з 2008 року. Особовий склад близько 2000 військових, із них чи не кожен другий за контрактом. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.
Преса окремо, влада окремо. 31 березня – останній день, коли колективи комунальних видань та їхні засновники мають визначитися, як жити далі після роздержавлення. На думку медіаексперта Алли Федорини, виживуть не всі.
Вижити в цій ситуації зможуть тільки ті редакції, ті колективи, які якби готувалися до цього. Хоча треба сказати, що оскільки в Сумській області комунальні видання не отримували якихось там великих дотацій від влади, взагалі практично багато хто не отримував, то вони вже звикли трішечки виживати самі.
Для тих медіа, які не провели реформування, не визначились із строками і етапами реформування, для них передбачено, що далі вступає в силу дія норма закону, коли співзасновник сам приймає рішення про подальшу долю газети. Або ця газета буде перетворена в інформаційний бюлетень, або ця газета буде приватизована, або закрита.
За реєстром у Сумській області друкованих ЗМІ, які мають позбавитися впливу владного засновника, два десятки. 13 з них вже знають, як чинитимуть. А о Шостці сьогодні демонтували пам'ятник Іллічу, останній з п'яти, що були в місті. Тривало все під звуки державного гімну, виголоси та аплодисменти.
Окрім того, саме сьогодні практично завершилася декомунізація тамтешньої топоніміки. Рішення виконкому – змінені назви шістьом десяткам вулиць. Про це нам повідомив мер Шостки Микола Нога.
Завершилась процедура довгого вивчення, обсуждення з громадськістю міста і прийнято рішення. На кожну вулицю йшли туди колективи, по 3-5 чоловік, вивчали думку. За цей час по 3-4 рази назви помінялися. І от сьогодні ми завершили цю процедуру.
Наразі, говорить мер Шостки, залишилася одна назва, перейменування якої триває – це вулиця Бабушкіна. Всього ж у місті під декомунізацію підпали 82 вулиці. Коротко про головне. Громадський фонд «Суми» розповів про свою діяльність. Що встигли за 2015 та які плани на майбутнє. Слухали звіт громадськості і наші кореспонденти.
Звітували про бюджет, про те, звідки брали гроші на ініціативи.
Бюджет за цей рік становить більше ніж 5 мільйонів, з яких 1 256 – це таких взагалі зароблених на наших різних заходах коштів, і 4 мільйони – це кошти, отримані в довірче управління фондом. Це наші рахунки, це співпраця з діаспорою, це різні благодійні наші акції, заходи, ярмарки, це окремо підприємства, які нам також допомагали.
Загалом працюють за 8 програмами. Зокрема, «Збери аптечку захисникові», «Суми за біг», «Сім'я героїв», а також «Авто для АТО». В рамках останньої на фронт відправили 19 машин, 16 у минулому і 3 у цьому році.
Это было в основном автомобили УАЗ, плюс были переданы автомобили в 58-ю бригаду и роту Сумы, которые переданы из ареста службы ДВС. И отремонтирована была техника Сумского артполка и 58-й бригады.
У одній програмі змінили формат і беруться за втілення нових ідей.
Ми хочемо розвивати соціальне підприємництво, створити, ну, скажімо так, таке кафе, яке б могло збирати кошти на соціальні проекти нашого фонду і працювати на громаду.
Нагадаємо, громадський фонд «Суми» народився з початком бойових дій на сході країни і попервах був спрямований на підтримку українського війська. Згодом коло проєктів розширили, взявши за зразок світову практику діяльності фондів громад. Інна Шара, Віктор Лапченко. На часі новини.
І знову засідання перенесли. У Ковпаківському районному суді заслухали клопотання ще одного позивача до Сумського НВО. Він, як і решта, запросив у відповідача підприємства довідки про нараховані та фактично сплачені суми зарплати за майже останні 2 роки. Суд клопотання задовольнив.
Оскільки клопотання потребує певного часу, щоб відповідач надав нам його довідочку цю, то суд оголошує перерву у справі до 13 квітня на 14 годину.
Представники Сумського НВО на засідання не з'явилися, їх коментар отримати не вдалося. Чому, дізналися з повідомлення від прес-секретаря підприємства. У ньому зазначають, цитую, «Керівник департаменту правового забезпечення сьогодні на судовому засіданні. На жаль, поспілкуватися не вдасться». Нагадаю, за останній тиждень це вже третє слухання щодо несвоєчасної виплати зарплати на Сумському НВО. Станом на 31 березня у Ковпаківському суді знаходиться близько 20 таких цивільних позовів. Активний відпочинок за будь-якої погоди. У Сумах є альтернативи туризму та іншим видам активного дозвілля на свіжому повітрі. Одна з них – квест-кімната. Це інтелектуально-розважальна гра. Правила дізнавалася наша Юлія Дунаєвська.
Приватний підприємець та домогосподарка на годину перевтілилися у в'язнів квест-кімнати.
Захопливо.
Нам дуже подобаються такі квест-кімнати, бо це альтернатива активному відпочинку в неблагоприємну погоду на вулиці.
Подружжя Совенків – квестмани зі стажем в 7 років. Кажуть, найчастіше такі кімнати відвідують з друзями цілими сім'ями. За правилами гри одночасно участь у ній можуть взяти від 2 до 5 осіб.
Ребятам, которые больше компании, им там веселее, и они как бы предлагают разные интересные идеи, как где найти код. Ну, конечно, проще компании, тогда больше азарта.
А вже ж, коли є компанія, то більше драйву.
Грати і справжні наручники. У цій кімнаті є все, аби поринути в атмосферу гри. І лише 60 хвилин, аби виконати всі завдання. Жанр «вибратися з кімнати» прийшов до нас з комп'ютерних ігор. З Китаю і Японії реаліті-гра перекочувала в Європу і Україну. Визнаною столицею квестів є Будапешт, а ось у Сумах перша квест-кімната з'явилася у березні 2015 року.
Правила, в принципе, простые. Ничего не ломать и выбраться из комнаты. Дабы выбраться из комнаты, надо решить ряд головоломок, задачек, которые направлены на интеллект. То есть не надо никаких глубоких познаний математики, физики, химии или какой-либо другой науки.
Тож і спробувати свої сили можуть усі охочі, а потім і похизуватися результатом у соцмережах. Фото з власними результатами вже традиційні в кінці гри. Юлія Дунаєвська, Сергій Лазаренко. На часі новини.
На цьому в мене все. Якщо вам є що нам розказати, телефонуйте до нашої редакції за номером 777 444. А всі новини можете побачити на нашому сайті tv.sumy.ua. Я ж з вами прощаюся. Побачимось.